Як у вас тут обстановочка? Дуже летить вона. Да, Та ну і... Их... Чи вже не обращайте уваги? Летить і летить, да? Да, летить. Если... Я дивлюсь, дома побиті, багато побитих домов. Да. Виїжджати не собираетесь? Там да, ми ж приїхали з Константиновки. Вже сюда, да? А да? да. А воно тут почалось, да? Да. Ну, а да. видиш, які отношения між дочкою і мною. Денег дай, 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 а ну, сама, самих все денег нету, ВПО не оформили, потому что у меня не был не паспорт, дай 200 на 2000 на паспорт, mm. чтобы поехать заявление написать, потом дай, дай 2000 чтобы забрать, потом а я же не миллионер, у меня пенсия 5000. Конечно. А в итоге что? Ти говорить, хоч живеш, на... спис на деньгах. Говорю, я підняла матрас, говорю, то кажи, на якому на матраці я на яких на деньгах я сплю, говорю. Хоч мені за Бібліка, поділюся. Слава, а в Константиновці вже зруйноване все там, да, у вас? Так. Там, говорять, і артилерія лупе, і дрони лупять. Дрони, так, да, хлопці багато побили дрони. Так, я це so. я дивлюся стояли, как виїжджали, а полтора месяца назад ми приїхали сюда. О, так стоим возле дома, а следующий дом то як волна пошла, і две квартири горит, ніхто не тушить, ніхто не ну, не спать. Тут будуть им чесники їздить туда, да. воно, если воно там оно такое, да. І ніхто не тушить, ніхто не спасає, ніхто нічого. Ну и тут мені не сладко. Та ну а як воно буде тут сладко? Як воно буде тут сладко, якщо тут війна така сама? То що війна, Дальше то все бачиться, ночок які відношення. гир гир, гир гир, дай, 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 дай. Та де вже наберуся їх. Ой, ну, держиться, держиться. Ну, Ой, я не знаю, сыночек, Я вже чесно тобі сказати. Я говорю, щоб я там в Константиновці здохла, там говорю, щоб не прибили, говорю. І все, щоб я не, не, не мучилася. Це ж рідні діти. Ну, це ж рідна дочка. Рідна дочка, от так. Їй ну, квартиру добилася, їй групу добилася, внучки квартиру давала, одну комнатну дала. А потім виселяли з дітьми, евакуїрували. Муж у нього внучки, погиб на фронті. А наші на, на Краматорськ переехала.